Як пройшов двадцять другий рік для Квасилова? Сьогодні про це говоримо з старостою селища Вітою Кисільовою. Вітаю вас, пані Віта.
Добрий вечір.
В кінці двадцять першого року, мені здається, в грудні, у нас з вами був ефір, де ви розповідали про великі плани на двадцять другий рік, про те, що плануєте змінити в Квасилові, плануєте зробити в селищі. Але, як відомо, війна ставить все на свої місця і розставляє свої пріоритети, на жаль. Що вдалося от, з того запланованого зробити, а що, на жаль, не вдалося?
Ну, Україна в різні часи становлення своєї державності переживала часи різні. Холодні, голодні. Було непросто, було без грошей, було без грошів'я в дев'яності роки. Те, що ми пережили в двадцять другому році, не переживав жоден керівник органу місцевого самоврядування, не переживав жоден працівник органу місцевого самоврядування, жоден депутат. Нам потрібно було приймати рішення, як далі жити в умовах війни. Було складно, дуже складно, особливо перші дні. Але я була не одна. Мене підтримала моя громада. І те, що планувалося виконати роботи якісь, вони відійшли на задній план. Тут уже на перший план вийшло вистояти, вижити і не пустити ворога до себе в населений пункт.
Ну да, тим більше, що тоді ж багато говорили про те, що можуть зайти.
Ми були, ми були, так, ми були на це налаштовані. Відразу ми зібрали такий своєрідний волонтерський штаб. Ми мали зв'язок з нашими військовослужбовцями, а в нас в Квасилові проживає дуже багато військовослужбовців. Ми мали зв'язок з нашими мобілізованими хлопцями, і ми згуртувалися для того, аби їм допомогти, допомогти нашим захисникам, тому що ми розуміли, якщо вони матимуть чим захищати, як захищати, ми їх підтримаємо, ми їм допоможемо. Вони будуть проходити бойові злагодження і не думати про те, де взяти поїсти, там, чи елементарно попити, чи помитися. Є якісь правила гігієни, так само потрібна була підтримка. І ми громадою згуртувалися, аби допомогти нашим захисникам.
Ми згуртувалися, аби допомогти жителям, населенню, які теж від-, перебували в паніці. В когось був страх, в когось був гнів. У мене, наприклад, гнів. У мене всі ці дні тримав гнів, який допомагав мені прокидатися і засинати, і віра про те, що ми переможемо з першого дня. Ми переможемо.
Але з тих планів, дивіться, от ми коли тоді говорили, я пригадую, що ви, наприклад, говорили про план там запустити ЦНАП, а, ну, віддалене, віддалене місце, от, або там, наприклад, ремонт амбулаторії. От, і от що з того всього, що тоді називалося, вдалося зробити зараз, а що ви шкодуєте, що не вдалося?
Ну, я, наприклад, дуже хвилювалася, як населення буде без медичної допомоги на місці, тому що наші медики всі їхали на роботу на Драгоманова. Сім в місто Рівне. Наша амбулаторія перебувала в стані ремонту. Чи будуть його продовжувати, ми ще в березні, квітні і травні навіть не знали, тому що так, існує постанова, заборонено капітальні видатки. І це розуміли люди, це ми розуміли, і ми знали, що потрібно почекати. І настане той час, коли наші лікарі повернуться додому. І я дуже хвилювалася, тому що без медичної допомоги в населеному пункті та ще в умовах війни дуже складно. Надзвичайно складно. Про це знав і Віктор Володимирович, про це знав і міський голова, але е, коли Світлана Василівна в черговий раз, а, до речі, Світлана Василівна і громадська організація «Рівне разом» одні з перших, які привезли допомогу для внутрішньо переміщених осіб. І ми їх роздали людям, які втікали.
Це внутрішньо переміщені, які у вас в Квасилові живуть?
Так, так, які поселилися у нас в Квасилові, ми їм шукали, шукали житло, забезпечували одягом, це все громадою робили. Продуктів харчування не вистачало, тому що все, що ми мали, ми відправляли на полігон бійцям.
Я мушу пояснити глядачам, що Світлана Василівна, про яку зараз пані Віта говорить, це депутат від округу, до якого входить і Квасилів, Світлана Марчук.
Так, Світлана Марчук.
Ну, я мушу пояснювати, тому що не всі знають, хто така Світлана Василівна.
Її всі в Квасилові знають як Світлана Василівна, тому в черговий раз, раз, коли вона приїхала до нас у волонтерський штаб, ми з нею пройшлися селищем, пройшлися укриттями, які там у нас зараз ремонтувалися, і по дорозі зайшли до амбулаторії. Кажу, Світлана Василівна, так не повинно бути, це критичний об'єкт, потрібно піднімати питання, і я просто сподіваюся на вашу допомогу, на допомогу Віктора Володимировича. Далі наступний етап ми озвучили Віктору Володимировичу, що люди чекають, коли повернуться медичні працівники.
Слава Богу, <laughs> це дуже, дуже великий плюс, коли чоловіки дослухаються до рекомендацій жінок, а ми...
Я знову мушу пояснити глядачам. Віктор Володимирович – це секретар Рівненської міської ради Віктор Шакірзян. Я просто мушу пояснити, тому що не всі знають. Ви, ви з ними кожен день працюєте, і вам зручні, ну, не треба представляти, а я мушу це пояснювати.
Обласна військова адміністрація дозволила проводити ремонтні роботи в Квасилівській лікарській амбулаторії загальної практики сімейної медицини. І у нас з'явився великий шанс, що незабаром роботи завершаться. Роботи проводилися якісно, хороші були підрядники. Я була на об'єкті чи не кожен день. Тобто всі роботи, які виконували підрядники, я слідкувала особисто, як вони їх виконують і чи скоро буде завершений цей проєкт. І коли ще по Квасилові ходили чутки, що амбулаторію невдовзі продадуть в якісь приватні руки, я тішилася з того, що моя мрія здійснюється і в нас незабаром буде медичний заклад працювати європейського зразка. Дуже вдячна Віктору Шакирзяну, Світлані Марчук, голові військової адміністрації, керівництву центру «Центральний», які виконали дуже багато роботи, такої паперової, рутинної, і вдалося реалізувати цей проект.
І амбулаторія запрацювала, наскільки я знаю, буквально місяць тому, мені здається, так, от вона була від, відкрита.
двадцятого січня було офіційне, офіційне відкриття.
Але, але були проекти, які не вдалося. Ну, наприклад, пункт оперативного реагування, чи як, ну, умовно, свого часу говорили про те, що планують в Квасилові відкрити єдиний центр, де буде там пожежна знаходитись, де буде поліція.
Центр безпеки.
Центр безпеки, так. Що тут?
Ну, це був, це був пілотний проект, це теж капітальні видатки, і він трішки призупинився. Призупинився цей проект, але ми дуже сподіваємося, що ми повернемось до нього після перемоги, тому що його особисто контролював Віктор Шакирзян. Він казав, що населення Квасилова повинно мати і центр безпеки, і групу реагування поліції, і має працювати поліцейський офіцер громади. Тобто населений пункт Квасилів має бути захищений, має бути безпечний, має бути населеним пунктом, де люди почуваються себе в безпеці.
В кінці двадцять другого року ви говорили про те, що є ризики, ну, умовно, на початку опалювального сезону цього, говорили про те, що є ризики зриву опалювального сезону в Квасилові через Неналежний, незадовільний стан електромереж, які відходять від, наскільки я розумію, від Рівнесільмашу. Яка тут ситуація, чи вирішили цю проблему? Наскільки мешканці Квасилова з теплом?
Так, я знаю, що були засідання комісії, там працювали професіонали, там працювали енергетики і переговори вели між собою дві приватні структури, так як воно має бути. Це Рівнесільмаш і Рівнеобленерго. Рівнесільмаш показали по актах, що в них є в наявності в електрогосподарстві, і Рівнеобленерго написали свої претензії, що має бути, щоб хоча б якось можна було передати і, і обслуговувати.
Можна було передати ці мережі
Ну, вони між собою е, не досягли консенсусу, тому що е, Сільмаш готове було передати мережі, які зношені, вже зношені їм вже більше сорока років, і вони потребують заміни, але не готові були передати головну підстанцію. А це два потужні трансформатори, які, до речі, до речі, вони допомагали квасилівчанам вижити під час цих так, відключень таких планових, під час ракетних атак.
обстрілів енергосистеми,
Відновлювали дуже оперативно, навіть якщо зникало електропостачання після ракетної атаки, вдавалося енергетикам оперативно його відновити. І інша частина Квасилова, яка під'єднана безпосередньо, це мережі Рівнеобленерго, це повітряні лінії електропередач, і там стоять трансформаторні підстанції, власність Рівнеобленерго, вони були в гіршому становищі, ніж ті, хто до Рівнесільмашу.
ніж ті, хто під'єднані до Рівнесільмашу. Ну, але оця, умовно, ці перемовини, вони чимось закінчились про передачу, про передачу для, від Рівнесільмашу до Рівнеобленерго?
Трішечки завадила війна. Я думаю, що це питання, воно претензії виявила, виголосила одна сторона, претензії виголосила інша сторона, і вони між собою мають згодом домовитися.
І вони ні до чого не...
Я думаю, що буде продовжено.
Ну, але, тим не менше, те, що це питання зависло в повітрі, воно якось вплинуло на життя квасилівчан, тобто опалення, електро... ну, електроенергію ми вже проговорили.
Ну, я думаю, що нас врятувала, така погодні умови врятували.
Тепла зима.
Так, тепла зима, що не було високих температур, що не було перепадів температур. Зазвичай, коли стріляють кабелі, коли йде жахливий перепад температур.
Ще трошки про зиму і про тарифи.
Свого часу активно обговорювали те, що в Квасилові тарифи на опалення вони є вищими, ніж, приміром, в Рівному. І навіть на виконкомі піднімали питання, чому, чому не урівнять ці тарифи. І тоді навіть був проєкт рішення про це. Яка зараз ситуація, чи квасилівчани переплачують, ну, платять більшу вартість опалення, ніж рівняни, наприклад, чи ціна однакова?
Ну, цю проблему я дуже вдячна, що почули депутати Рівненської міської ради, тому це питання дуже активно обговорювалося. Це питання почув і міський голова, і він зайняв позицію населення, сказав, що в Квасилові, ну, потрібно так само встановити такий самий тариф, як для рівнян, яке надає послуги Рівне теплоенерго. І залишили за гігакалорії, за гігакалорію ціну тисяча дев'ятсот тринадцять гривень. Щоправда, економічно обґрунтований тариф зараз він вищий, але різницю це покриває держава. З державного бюджету надходять кошти на, на теплопостачальні підприємства.
Ну, в принципі, та сама, та сама історія, в принципі, і в Рівному, тому в однакових умовах і квасилівчани, і рівняни перебувають.
Так, так, тепер вже квасилівчани не платять більше, і це радує.
Ще, ще одна історія із довоєнного періоду і десь частково воєнного періоду. Це тариф на вартість проїзду від Рівного до Квасилова. Я поясню глядачам, ті, хто не квасилівчани, що тривалий час вважалося доїзд між Рівнем і Квасиловим як міжміський переїзд. Відповідно, там по-іншому вартість встановлювалася і було дорожче їздити, наприклад, по, по, від Рівного до Квасилова варто було дорожче, ніж по, по місту. Цю проблему якось вирішили, тому що я знаю, що ще один депутат від Квасилова, Федір Місюра, він активно займався цим питанням, тим більше він дотичний до цих всіх історій.
Спершу ми відразу зустрілися з начальником транспорту Рівненської міської ради. Тоді був Іван Фурлет, і з Федором Мисюрою відбулася зустріч. Ми обговорили це питання, як тільки Квасилів почав інтегрувати в Рівненську міську територіальну громаду. Але не був ухвалений закон про автомобільний транспорт. Тобто поліція могла не погодити цей маршрут, тому що закон про це, в законі це не обумовлено. Був приміський, був міський, а, а що робити, між, коли е, селище приєднано до міста?
Є міські і селища.
От, от це була проблема. Зараз цей закон уже ухвалили, але ухвалили його вже ближче до воєнних дій в Україні. І він наразі так призупинився, хоча ми з новим керівником транспорту, з Василем Миколайовичем Миколайовичем Сливкою обговорювали це питання і вивчали можливість, аби організувати в Квасилів доїзд автобуса, щоб населення, яке пільговики могли користуватися цими пільгами, і стикнулися з величезною проблемою. Траса Київ-Чоп, і в нас там дуже небезпечний поворот, який однозначно не погодить поліція, тому що це безпека людей, це життя і здоров'я людей. Вирішення – це потрібно вносити зміни, а оскільки траса Київ-Чоп – це державного значення,
Це, відповідно, питання стоїть в площині держави, Верховної Ради і...
питання стоїть в площині, так, рішення, яке приймуть у Києві, чи дозволять внести зміни до організації дорожнього руху, коли буде прямий виїзд із Квасилова на Новий двір і світлофором. Тому що там дуже інтенсивний рух транспорту і розворот дуже небезпечний.
Е, для того, щоб прояснити, скільки зараз коштує з рів...
Там дуже багато аварій.
переїзд з Рівного до Квасилова?
п'ятнадцять гривень.
п'ятнадцять гривень. Ну, по Рівному дванадцять гривень. Е, ще одне, уже безпосередньо з війною пов'язане питання – це нестача укриттів в Квасилові. Е, наші журналісти знімали сюжети про це, коли люди просто в підвалах були вимушені ховатись. Яка зараз тут ситуація, наскільки, наскільки укриттів хватає, наскільки квасилівчани можуть, можуть почувати себе в безпеці?
У нас Квасилів болотиста місцевість. І в нас укриття і підвали в багатоповерхівках взагалі не пристосовані під укриття. Тому що в багатьох підвальних приміщеннях там просто підтоплення. І ми з цією проблемою стикнулися, як тільки почалась війна, де людям укриватися. Об'єдналися громадою, домовилися з підприємцями, просили громадську організацію «Рівне разом» допомогти, вивозили щебінь, пісок, відкачували воду, шукали насоси по підприємцях. Ну, слава Богу, з квасилівських підприємців, навіть рівненських, ніхто не відмовляв, допомагали всі. І те укриття, яке ми на пошті облаштували, це було зроблено руками людей. Не з коштів бюджету, абсолютно. Люди своїми руками занесли щебінь, пісок, відкачали воду, зробили лавки самі, навіть буржуйку привезли, був запас дров, тобто робили, що могли на той час. Так само ми очистили в школі укриття. Воно було підтоплене, там було по кісточки води. Ну, як не можна назвати його безпечним, якщо там вода і ховатися від ракетних ударів.
Ну, звичайно, що вода стоїть.
і дихати тою сирістю. Теж, теж на, на перших порах його вичистили, люди з лопатами прийшли, з мішками з піском. Зробили це рутинно, але мінімізували те, що було на той момент.
Ну, якщо зараз говорити про ситуацію з укриттями, скільки їх є?
Якщо зараз говорити, в нас є укриття в Квасилівському ліцеї, в Квасилівському дошкільному закладі, вже зроблене по всіх правилах і обстежене комісією.
Ну, але це ж для в дошкільному закладі, це ж тільки для дітей, які там перебувають, чи квасилівчани так само можуть зайти, там, ну, умовно, мам, мами можуть.
Мама з дітьми можуть перебувати, мама з дітьми можуть перебувати, батьки так само і в школі.
Угу.
В Квасилівському професійному ліцеї для учнів є укриття ще в Квасилівській дитячій музичній школі. Теж і мож, можуть і жителі там сховатися. А от в багатоповерхових будинках
Проблема залишається.
нам комісія не винесла вердикт, що підвальні приміщення багатоповерхівок можна використовувати як укриття.
І, і, ну, і що ти в, таких, в такому випадку людям робити, ну, умовно?
У нас є п'ятиповерхівки, до речі, молодіжна один, в яких, за які відповідальний там управлінська компанія або О С Б Б. І люди самі прибирали, і не було такого випадку, що когось, хто захотів укритися, не пустили.
Не пустили там, да? Ну, зараз про, от зараз якраз про управлінську компанію і, і саме свіжий скандал.
І, і <laughs> ні, я ще хочу додати, що окрім укриттів, слава Богу, що приїхали шведи, ми зустрілися з ними влітку. Віктор Шакирзян познайомив мене із представниками шведської організації, які нам подарували павільйони. Їх встановлювали наш, так, містечка незламності.
Так звані містечко незламності.
І дай Боже, щоб вони нам не пригодилися, дай Боже, що ми їх не використовували, але на даний час вони встановлені на випадок, всякі випадки, навіть не хочу їх називати, але на екстрені випадки люди мають де укритися, якщо не дай Бог, не дай Бог якоїсь ситуації. Люди мають де підзарядити телефони. Зараз там завершуються роботи, мають бути опори під'єднані ще і заживлено, щоб під'єднати генератор було.
Наскільки, наскільки люди, людей розраховані ці містечка, у вас містечко незламності?
Да. У нас там стоїть ну, на двісті-триста осіб.
Такі це з дітьми, це люди, які потребують соціальної допомоги, тобто на перший випадок допомогу отримають. Там можуть розміститися медики, можна буде розміщувати видачу гарячої їжі, тобто
Ну, на, наш телеканал показував такі містечка незламності. Я думаю, що він не особливо відрізняється. На жаль, час піджимає, тому трошки мушу вас перебивати. Сама, сві, сама свіжа інформація, яка зараз обговорюється жваво в соцмережах, зокрема і в квасилівських групах, це ситуація з, лі, з ліфтами в Квасилові, здорожчання його, їхнього обслуговування. Компанія «Леда» підняла вартість на... Ну, ми це називаємо проїзд, на проїзд в ліфтах, як би це зараз не звучало.
на п'ятдесят відсотків.
В чому там проблема і наскільки можливо знайти консенсус, порозуміння для того, щоб якось, ну, люди не переплачували?
Ну, це було рішення надавача послуг, а саме Леда виконує технічне обслуговування ліфтів, і свої послуги вона вносить у вартість картки. Те, що відбулося здорожчання на п'ятдесят відсотків, для мене було новиною і просто нонсенсом, тому що я би ще могла зрозуміти десять відсотків, двадцять відсотків в умовах війни, ну п'ятдесят відсотків я це висловила керівнику підприємства і просто для себе зрозуміла, що карткова система в Квасилові, яка дуже гарно прижилася з дві тисячі сьомого року, вона вже своє віджила.
Віджила.
І якщо управлінська компанія ка пе «Житловик один» не візьме на себе відповідальність і не включить обслуговування ліфтів в обов'язковий перелік послуг, а це передбачено законодавством, то навіть з картковою системою ще пройде трошечки часу, і ці ліфти просто зупиняться. Тому що немає механізму їх як...
Тобто управляюча компанія, наскільки я розумію, ви мене зараз поправите, управляюча компанія, якщо вона включить в перелік послуг обслуговування ліфтів, то, відповідно, вартість обслуговування буде включуватися в квартплату, а не в вартість картки.
Так. Так. Так.
І таким чином картка, умовно, не буде коштувати стільки, скільки. Але тоді зросте вартість квартплати.
Вартість квартплати зросте, але пільгові категорії осіб, якщо взяти учасника бойових дій, який сплачує сорок гривень управителю за надання послуг, сто шістдесят йому вертає держава, сорок гривень він сплачує і йде купує картку за двісті десять чи двісті сорок гривень.
Ну так. Це десь трошки несправедливо, так.
Це, це справедливо, я вважаю, що це несправедливо. Е, подружжя пенсіонерів, які проживають, нехай в них буде одна картка на двох. Ну, двоє користуються, все одно е, витрати поїздок ідуть. І якщо включено в квартплату, це не потрібно купувати дві картки.
Ну, зрозуміло.
Ну, у нас квартири по троє, по четверо живуть, і це рентабельно.
З управляючою компанією ви про це говорили, вони якось реагують на цей скандал і на це підняття вартості?
Неодноразово говорила з керівником ка пе «Житловик один». Е, ділилася досвідом інших управлінських компаній, які вивчала по місту Рівному, і досвід О С Б Б, як вони обслуговують ліфти у місті Рівному. І просила перейняти досвід. Ну, для управителя це взяти на себе відповідальність.
Додаткову відповідальність.
А яко, якщо він її не взяв у дві тисячі шістнадцятому році, хоча б передбачено законодавством, то він і зараз її не хоче брати, тому що це йому <laughs> лишній фронт робіт, який необхідно виконувати і за який необхідно відповідати.
Ну, от, а меш, ме, меш, тоді мешканці можуть, наприклад, розірвати угоду з цим управляючою компанією і створити О С Б Б.
Можуть створити О С Б Б.
Але,
Можуть, можуть забажати іншу управлінську компанію, яку виберуть на зборах загальних.
але вони цього не роблять. Але вони наразі цього не роблять. Тобто вони чекають.
В мене були, були представники з будинків, це такі ініціативні групи зібралися по багатоповерхових будинків, саме по дев'ятиповерхівках, де ліфти, і були юристи, консультувалися, що потрібно робити, і вони ухвалили рішення, що спершу потрібно вивчити колективну думку громади. Вони вивчать колективну думку громаду, громади і тоді будуть знати, в якому напрямку їм необхідно буде далі рухатися. Створювати О С Б Б, змінювати управителя, включати ліфти в квартплату, додаючи ще плату за них.
Ну, але в будь-якому разі е- міська рада, чи там старостат, чи ви безпосередньо, як староста Квасилова, не можете впливати на цей процес, адже це окремі суб'єкти господарювання.
Так, органи місцевого самоврядування не можуть втручатися в господарську діяльність приватного підприємства, а управлінські компанії – це приватне підприємство.
Це приватні підприємства. Вчора відбулася доволі гучна сесія, виділили, відбувся перерозподіл неосвоєних залишків бюджету, триста мільйонів, триста сімнадцять мільйонів, якщо бути точним, підуть на благоустрій міста Рівного.
Так.
Чи в цих триста сімнадцять мільйонів щось для Квасилова передбачається?
По благоустрою це капітальний ремонт доріг. У нас головні дороги в Квасилові перебувають в жахливому стані.
І е, уже у дві тисячі двадцять першому, на кінець дві тисячі двадцять першого року у нас була готова проєктно-кошторисна документація на капіталь-, на капітальний ремонт перспективної вулиці, вулиці Богдана Хмельницького, вулиці Соборної. І завершувався, е, завершувалося розроблення проєктно-кошторисної документації на вулицю Молодіжну, а там два з половиною кілометри ця вулиця протяжністю. Деякі її частини в кращому становищі, деякі в жахливому.
Ну, і, от, і ці дороги планують ремонтувати е, цього року.
І ми дуже сподіваємося, якщо все буде вдало, складеться, ми переможемо рашистів, то обов'язково відремонтуємо дороги і відкриємо ЦНАП.
Що ж, ми, ми також на, ми також на каналі I T V сподіваємося, що перемога скоро наблизиться і Росія е, зникне з мапи та, якою вона зараз є.
<laughs> Це теж моя мрія.
Е, я дякую вам за участь в цьому ефірі, дякую, що завітали. Нашим глядачам нагадаю, що гостем програми «Про політику» була староста селища Квасилів Віта Кисільова. Мене звати Сергій Мініч, не перемикайтеся.